Сьогодні хотілося б розповісти про нашу лінійку насосів, що витривалі до піску три і п'ять S E M. Саме три з половиною дюйми за таким от чавунним головком. Чому тут два насоса? Це у нас моделька чотири S P M два вісім нуль тридцять сім, це у нас три і п'ять S E M два десять Т. Різниця в тому, що цей у нас іде чотири дюйми, цей три з половиною, цей у нас іде нуль тридцять сім кіловата, цей нуль п'ятдесят п'ять кіловата, але у них максимально схожі характеристики. Тобто, якщо ви підібрали насос чотирьохдюймовий нуль тридцять сім кіловата з лінійки SHIMGE, але дізналися, що у свердловині, який буде використовуватися насос, є домішки піску, краще буде його замінити на три і п'ять S E M два десять Т потужністю нуль п'ятдесят п'ять кіловата. Споживання електроенергії буде трошечки більше, але ті самі характеристики він вам видасть. Е, значить, тут у нас іде шістдесят літрів на хвилину, шістдесят літрів на хвилину. Єдина різниця тут півбара, е, тут у нас п'ятдесят вісім метрів, а тут п'ятдесят три метри тиску максимально. Робоча точка, що тут, що тут сорок на тридцять вісім. При тридцяти восьми метрах сорок літрів на хвилину. Е, по кабелям у них довжина кабелю однакова. Е, в чому різниця? А, і до речі, цей трошечки буде дешевше по ціні. Е, в чому ж різниця саме по конструктиву? Чому його можна використовувати в свердловинах з підвищеним вмістом піску? Е, тут ми маємо таке робоче колесо. На чотири S P M ми маємо таке робоче колесо. Зверніть, будь ласка, увагу, тут інший матеріал робочого колеса, по-перше. По-друге, це робоче колесо встановлюється між двома такими проставками гумовими, а тут їх немає. І тут у нас юбочка така от тоненька, п'ять міліметрів, мабуть, а тут така широка юбка. І основна особли-, особливість, чому цей насос у нас при нуль тридцять сім кіловата створює такі гарні характеристики. Люфт, ну, просто мінімальний. А тут у нас є люфт на валу. Е, чесно кажучи, от з досвіду, е, в майстерні з чим сталкуємося, з тим, що, е, невеликий такий, ну, буває таке, що насос забитий всередині повністю, але це досить рідко. Частіше за все, е, саме мала фракція піску виводить насос з ладу. Чому? Тому що це колесо навіть, м, з таким малим зазором, воно трохи гуляє по валу, вверх-вниз. І коли мал-, е, мілка фракція піску попадає між валом і робочим колесом, воно підклинює і починає тертися або об кришку дифузора, або об дифузор. Стирається.
Юбка і насос або припікається до кришки дифузора, або просто перестає качати, підклинює. Тут же у нас ситуація така, що зазор більший між робочим колесом і валом, і мілка фракція піска просто-напросто може вимиватися. Ну, така от ситуація. Ну і тепер давайте подивимося, що він у нас дійсно може. У нас тут, нагадую, шістдесят літрів на хвилину, максимальна продуктивність на вилив і п'ятдесят три метри максимального тиску. Лінійка три і п'ять SEm включає потужності від нуль тридцять сім кіловата до одного і вісім кіловата. В принципі, може закрити більшість побутових питань. Так, насос у нас запущено. Нагадую, у нас максимальна продуктивність заявлено шістдесят літрів на хвилину. По факту маємо шістдесят дев'ять і дев'ять, сімдесят літрів на хвилину, навіть сімдесят один, сімдесят один літр на хвилину. Ну і тепер подивимося максимальний тиск, що здатен створити цей насос. Заявлено п'ятдесят три, по факту чесних п'ятдесят два. Дуже цікава лінійка, і зверніть, будь ласка, увагу, у нас в асортименті є ще три дюймова серія SEm з таким от зеленим чавунним оголовком, є чотирьохдюймова, лише три з половиною дюйма, три і п'ять дюйма, вибачте, три і п'ять дюйма SEm здатен працювати в умовах з підвищеним вмістом піску. Всім дякую, гарного дня.